Вітаю! Мене звати Іванна Таманчук, і я є менеджером Національного Erasmus Plus офісу в Україні. Сьогодні протягом наступних 25 хвилин ми поговоримо з вами про можливості для шкільної освіти в межах програми Erasmus+. Презентація, перш за все, спрямована для представників шкільних закладів освіти в Україні, які бажають долучитися до програми Erasmus+, до різних типів проєктів, де передбачено участь шкільних закладів освіти, та бути активними її учасниками та реалізаторами у вигляді участі в тих чи інших проєктах Erasmus+. Отже, якими є можливості програми Erasmus+ для шкільних закладів України? Перш за все, декілька слів про саму програму Erasmus+. Програма Erasmus+ – це програма Європейського Союзу, яка передбачає активну участь представників таких секторів у проєктах самої програми. Це сектори освіти, професійної підготовки, молоді та спорту. Дані проекти передбачають стипендії, гранти, співпрацю, обміни, професійні мережі та використання різноманітних ресурсів. Програма також має забезпечити долучення до інклюзивності та забезпечення всебічної доступності для різних груп населення та використання зелених та цифрових трансформацій в проєктах програми Erasmus+. Чим особливий новий етап програми Erasmus+ на період 21-27 років? Такими особливостями є, перш за все, забезпечення потреб країн, тобто використання та дотримання наскрізних пріоритетів програми Erasmus+. Окрім того, програма Erasmus+ нового етапу забезпечує постійний розвиток, еволюцію та синергію проєктних ініціатив за максимальної участі представників різноманітних освітніх закладів в самих проєктах, більше міжнародного виміру, більше співпраці Європейського Союзу з іншими країнами світу, більше мобільності, в тому числі фізичної, віртуальної та змішаної мобільності, чіткіший фокус на системних змінах та глобальному впливі в процесі реалізації проєктів Erasmus+, а також на це все відводиться більше бюджету, майже 27 мільярдів євро. Сферами та ключовими напрямами діяльності програми Erasmus+ є, зокрема, такі сфери: сфера освіти, Безпосередньо шкільна освіта, професійна, професійно-технічна та фахова передвища освіта, вища освіта, освіта дорослих. Також і наступною сферою є професійна підготовка фахівців. Іншою такою сферою є молодь та ще однією сферою є спорт. Наскрізними ключовими напрямами діяльності за усіма згаданими сферами є навчальна мобільність, співпраця організацій, участь в реформах та реалізація проєктів Жан Моне у сфері вищої освіти. Програма Erasmus Plus має свій міжнародний вимір, який забезпечується участю країн-членів програми Erasmus Plus, зокрема держав-членів Європейського Союзу та третіх країн, асоційованих до програми Erasmus Plus, які зображені синім кольором на слайді, а також участю країн-партнерів Erasmus Plus, які є третіми країнами, не асоційованими до програми Erasmus Plus, що зображені жовтим кольором на даному слайді. Для участі у проєктах та формуванні партнерств для реалізації проєктів Erasmus Plus важливо розуміти, що такі партнерства формуються відповідно до критеріїв та вимог за тим чи іншим проєктом, відповідно до того, університети належать до країн-членів програми Erasmus Plus або до країн-партнерів Erasmus Plus. До країн, які належать до країн-членів програми Erasmus Plus, належать, безумовно, держави-члени Європейського Союзу, яких є 27, і також треті країни, асоційовані до програми, яких є 6, серед яких Ісландія, Ліхтенштейн, Норвегія, Північна Македонія, Сербія та Туреччина. Україна, як я вже згадувала, належить до країн-партнерів Erasmus Plus і є третьою країною світу, не асоційованою до програми Erasmus Plus. Окрім того, Україна належить до другого регіону серед усіх 14 регіонів, за якими розподілені країни-партнери Erasmus Plus. Окрім України, до другого регіону також належать Азербайджан, Вірменія, Грузія та Молдова, а також формально Білорусь, яка не бере участь в програмі відповідно до накладених санкцій Європейського Союзу за участь в агресії проти України разом із Росією. Як працює програма Erasmus Plus і хто може брати участь у програмі Erasmus Plus? Побудована програма таким чином, що організації створюють, формують проекти, подають проектні заявки, виграють фінансування та реалізують такі проекти. Представники організацій, як індивідуальні особи, можуть долучатися до реалізації таких проєктів і таким чином створюються індивідуальні можливості програми Erasmus Plus.
До організацій, які можуть брати участь в програмі Erasmus+, належать заклади освіти, науково-дослідні установи, академічні, професійні, студентські та молодіжні об'єднання, різні професійні об'єднання, молодіжні організації, неформальні об'єднання молоді, органи державної влади, державні та приватні підприємства тощо. Індивідуальними особами, які можуть долучатися до реалізації проєктів Erasmus+, безумовно, можуть бути учні закладів ВЕТ, студенти закладів вищої освіти, працівники закладів освіти, дослідники, молодь, молодіжні лідери, працівники, волонтери та інші. Основним документом в реалізації проєктів Erasmus+ є керівництво до програми Erasmus+, кожна версія якого оновлюється та оприлюднюється перед оголошенням кожного наступного конкурсу у жовтні-листопаді кожного календарного року, <clears throat> період діяльності програми Erasmus+. Окрім того, оприлюднюються доопрацьовані версії такого керівництва після основної версії, яка була оприлюднена під час оголошення конкурсу, з обов'язковим зазначенням, яких змін було внесено до основної нової версії керівництва до програми Erasmus+. Вся інформація стосовно основної версії, а також доповнених версій керівництва до програми Erasmus+ розміщується на сайті програми Erasmus+ та на сайті Національного Erasmus+ офісу в Україні. Посилання для ознайомлення з даним документом ви бачите внизу на слайді. Отже, якими можуть бути проекти Erasmus+ за участі закладів шкільної освіти? Такими проектами можуть бути проекти з молодіжних обмінів, подання яких відбувається 23 лютого кожного року, 4 жовтня кожного року, а також можливий додатковий раунд 4 травня. Дана інформація, звичайно, розміщується на всіх можливих ресурсах для того, щоб можна було долучатися до участі в таких проєктах. І, будь ласка, слідкуйте за оголошеннями. Проекти з академічної кредитної мобільності у вищій освіті. Подання таких проєктів відбувається кожного року 23 лютого в межах основних оголошених конкурсів. Проекти інноваційних партнерств співпраці також передбачають участь шкільних закладів як партнерів, і подання таких проєктів відбувається 22 березня, 4 жовтня щороку. Окрім того, шкільні заклади можуть бути партнерами в проєктах з розвитку потенціалу вищої освіти. Подання таких проєктів відбувається 28 лютого щороку в межах основних оголошених конкурсів щорічних. І, відповідно, шкільні заклади як партнери або як цільова група, якщо точніше, можуть брати участь в проєктах Жан Моне. Подання таких проєктів відбувається щороку 14 лютого.
Проекти Erasmus+ молодіжні обміни передбачають роль закладів шкільної освіти у вигляді партнерства в проєктах або ж співорганізаторів заходів. Напрям таких проєктів є децентралізованим, тобто є сферою відповідальності національних Erasmus+ агентств і подається заявниками саме до національних Erasmus+ агентств аплікаційні заявки на розгляд та відповідно отримане фінансування відбувається за координації з національними Erasmus+ агентствами в країнах-членах програми Erasmus+. Пріоритетами таких проєктів є цифрова трансформація, навколишнє середовище та боротьба з змінами клімату, а також участь у демократичному житті, формування спільних цінностей та громадянська активність. Проєкт або формат спрямований на короткострокові зустрічі груп молоді з різних країн, а також спільне проведення підготовленої програми за конкретною темою. Заходами таких проєктів можуть бути майстер-класи, вправи, дебати, заходи на природі тощо. Тривалість зустрічі може бути від 5 до 21 дня. Віковими обмеженнями учасників є від 13 до 30 років, вік від 13 до 30 років. Кількість учасників <clears throat> може бути від 16 до 60. Цілями напряму є міжкультурний діалог та відчуття європейськості, розвиток ключових компетентностей, навчання впродовж життя, які сприяють особистісному розвитку, пізнання європейських цінностей, руйнування упереджень та стереотипів та обізнаність щодо соціальних важливих питань тощо. Хто може бути координатором, <laughs> заявником таких проєктів молодіжних обмінів? Це може бути, відповідно до вимог програми, організація від імені партнерства з країни-члена програми Erasmus+. Організаціями-партнерами можуть бути установи або організації з країн-членів та країн-партнерів самої програми. Це можуть бути неприбуткові організації, асоціації, громадські організації, молодіжні організації, державні органи влади тощо. Вимоги щодо партнерства. Мінімум дві організації, одна приймаюча, одна відправляюча організація з різних країн-членів та країн-партнерів регіонів 1-4. Шкільні заклади можуть долучатись також до проєктів Erasmus+ академічної або кредитної мобільності у вищій освіті у ролі партнерів закладів вищої освіти, які забезпечують місце проходження практики для європейських студентів, або ж для читання лекцій в європейських закладах вищої освіти шкільними працівниками. Напрям таких проєктів є децентралізований, тобто сферою відповідальності та повноважень національних Erasmus+ агентств. Цілями таких проєктів є обмін знаннями, методами навчання та дослідження, а також досвідом роботи в європейському та міжнародному середовищі, набуття та розвиток комунікативних та мовних компетентностей, розвиток критичного мислення, вдосконалення компетентностей дослідження та розвиток цифрових та зелених компетентностей, а також сприяння особистісному розвитку учасників мобільності.
Тривалість проєктів мобільності може бути 24 або ж 36 місяців. Координатором-заявником такого проєкту може бути відповідно до вимог програми Європейський заклад вищої освіти, який є підписантом Хартії Erasmus вищої освіти, саме з країни-члени програми Erasmus+. Учасниками проєкту з мобільності можуть бути заклади вищої освіти або ж інші організації, які залучені до освітнього процесу. Додатково важливо знати, що проекти за участю країн Східного партнерства, включаючи Україну, повинні обов'язково зважати на інклюзію, яка є наскрізною темою проєктів Erasmus+, також забезпечувати принципи дотримання питань інклюзії відповідно до визначення керівництва до програми Erasmus+. І 40% бюджету таких проєктів має бути саме спрямовуватися на участь категорій осіб, які належать до інклюзивності. Проєкти інноваційні партнерства співпраці. Шкільні заклади можуть виступати у ролі партнерів або співорганізаторів заходів в таких проєктах. Напрям таких проєктів є децентралізованим, знову ж таки, сферою відповідальності є Національне Erasmus Plus агентство. Проєкт спрямований на принаймні один горизонтальний пріоритет або принаймні один профільний пріоритет у відповідній сфері. Для шкіл це, відповідно, сфера освіти або педагогічної підготовки. Цілі напряму таких проєктів – це підвищення якості роботи, діяльності та практики залучених організацій та установ, нарощування спроможності організацій працювати на транснаціональному рівні тощо. Тривалість проєктів інноваційних партнерств співпраці може бути від 12 до 36 місяців. Координатором або заявником може бути будь-яка організація з країни-члена програми. Учасниками в даному виді проєктів можуть бути будь-які організації державної чи приватної форми власності, які засновані в країні-члені або країні-партнері програми Erasmus+, тобто Україна належить, не забуваємо, Україна належить до країн-партнерів програми, і представники шкільної освіти України можуть також долучатися до таких проєктів у вигляді асоційованих партнерів. Невід'ємною і обов'язковою умовою участі освітніх закладів з України є забезпечення і обґрунтування істотної додаткової вартості в реалізації проєкту саме за участі української організації. Проєкти спрямовані на підтримку України та українців за кордоном та в Україні, які працюють чи навчаються в школах, а також українські організації, які працюють в цій сфері, є пріоритетом для участі у конкурсі з інноваційних партнерств співпраці. Вимоги щодо партнерства є такими. Партнерства співпраці повинні бути транснаціональним проєктом і мають включати щонайменше 3 організації з 3 різних країн-членів програми. Додатково має бути залучений хоча б один заклад чи інша організація, які працюють в сфері шкільної освіти з України.
Шкільні заклади можуть долучатися партнерами до проєктів з розвитку потенціалу вищої освіти у ролі співорганізаторів заходів. Даний напрям проєктів є централізованим, тобто сферою відповідальності та компетенції Європейського виконавчого агентства з питань освіти та культури ECA. Проєкт спрямований, перш за все, на підтримку проєктів міжнародного співробітництва на основі багатостороннього партнерства між закладами та організаціями. Повинні сприяти такі проєкти соціально-економічному відновленню, зростанню та розвитку. Цілями даного напряму є підвищення якості вищої освіти, підвищення рівня компетентностей, сприяння інклюзивній освіті, забезпечення принципів рівності, розвитку громадянських компетентностей у вищій освіті в країнах-партнерах програми, а також інтернаціоналізації закладів вищої освіти. Хто може бути координатором або заявником у проєктах з розвитку потенціалу вищої освіти? Це може бути заклад вищої освіти, який або ж асоційоване об'єднання закладів вищої освіти, а також юридично визнані національні чи міжнародні об'єднання ректорів, викладачів чи студентів, засновані в країні-члені або в країні-партнерів. Заклади вищої освіти, асоціації або об'єднання закладів вищої освіти, органи влади, які відповідають за сферу вищої освіти, організації або асоціації, які долучені до підготовки спеціалістів та є активними на ринку праці або у сферах освіти, можуть бути організаціями, які можуть бути долучені як партнери до участі у проєктах з розвитку потенціалу вищої освіти. Вимоги щодо партнерства стосовно даного виду проєкту є, зокрема, такі. Це має бути не менше 4 організацій, це має бути мінімум один заклад вищої освіти з двох країн-членів програми та по два заклади вищої освіти з однієї або кількох країн-партнерів програми відповідних регіонів. Кількість організацій із країн-членів програми не повинна перевищувати кількість організацій з країн-партнерів програми. Якщо залучаються інші партнери з більшої кількості країн, то обов'язково мають бути заклади вищої освіти, а потім уже інші організації. Проекти Жан Моне передбачають роль закладів шкільної освіти у вигляді цільової групи або ж безпосередньо учасника у заходах проекту. Напрям проєктів Жан Моне є централізованим, зокрема відповідальністю Європейського виконавчого агентства з питань освіти та культури. Ціллю напряму Жан Моне є активізація євроінтеграційних дискурсу, сприяння досконалості євроінтеграційних студій, залучення закладів вищої освіти до дослідження євроінтеграційних процесів, а також поширення ідей об'єднання Європи, знань про Європейський Союз, а також активізацію євроінтеграційного дискурсу в суспільстві.
Проекти Жан Моне передбачають співпрацю закладів вищої освіти та інших інституцій всього світу, які активно пропагують євроінтеграцію України та мають науковців з публікаціями за тематиками європейських студій або ж вивчення досвіду Європейського Союзу за тими чи іншими напрямами задля його адаптації в Україні. Основними видами діяльності та конкурсами, в яких можуть брати участь освітні заклади, є проекти створення модулів, створення кафедр, створення центрів досконалості або створення мереж Жан Моне. Erasmus Plus у період війни приділяє особливу увагу можливостям для шкільної освіти та представникам шкільної освіти. Зокрема, відкрито доступ до ресурсу School Education Gateway. Це є європейська онлайн-платформа для шкільної освіти, яка була доступна для 23 мовами Європейського Союзу раніше і зараз, відповідно, доступна для України, а також має на меті забезпечити доступ до інформації, можливостей навчання та професійного розвитку. Окрім того, іншою можливістю, яка відкривається для представників шкільної освіти у зв'язку з початком розв'язанням війни в Україні, це створений Європейською комісією та анонсований офіційний запуск хабу нової української школи, що полегшить доступ до освітніх ресурсів за підтримки українців, внутрішньо та зовнішньо переміщених учнів, які знаходяться в Україні або за кордоном. Якими є кроки для шкільних закладів освіти, які вирішили взяти участь в програмі Erasmus+ та долучитися до одного або декількох видів проєктів, про які ми говорили з вами раніше? Першим кроком є реєстрація на порталах, відповідно до того, чи це є централізований, чи це є децентралізований тип проєкту. В залежності від того, якого типу є проєкт, необхідно зареєструватися або ж на порталі Funding and Tender Opportunities та отримати реєстраційний номер PIC, або ж зареєструватися на порталі Erasmus Plus та Європейський корпус солідарності та отримати реєстраційний номер OID для децентралізованого типу проєктів. Можна ознайомитися з відео та презентацією стосовно того, як зареєструвати організацію та отримати реєстраційні номери та якими є кроки у цьому процесі. Лінк є активним та з ними можете познайомитися, перейшовши за посиланням на слайді. Другим кроком у даному процесі є визначення із типом або типами проєкту або проєктів. Визначення, вивчення всієї інформації про формування того чи іншого проєкту чи декількох проєктів. Відповідно, надалі створення робочої групи або декількох робочих груп, які будуть готувати проєкт чи декілька проєктів від вашої організації установи освітньої. Крім того, кроком третім є формування партнерства для участі в тому чи іншому проєкті відповідно до вимог щодо формування партнерства за тим чи іншим проєктом. Постійна комунікація з вашими потенційними партнерами та спільна робота над аплікаційною заявкою або над декількома аплікаційними заявками з декількома партнерствами відповідно до того, яку ви для себе визначили кількість проєктних заявок, до яких ви хочете долучитися і підготувати та подати на конкурс програми Erasmus+. Ну і відповідно безпосередньо подання проєктної заявки на сам конкурс, яка готувалася активно в партнерстві та відповідно до вимог того чи іншого проєкту була сформована за тими чи іншими принципами формування партнерства і відповідно подана відповідно до правил подання проєктів, які були визначені на порталі та з якими ви перед тим ознайомились. Залежно від того, як ви для себе визначаєте, до якого типу долучитись, до якого типу проєктів ви хотіли б долучитися, за якими партнерствами ви хотіли б працювати і які проекти ви хотіли б реалізовувати. Ми, відповідно, знаходимося завжди з вами поруч і готові відповісти на всі ваші запитання, надати поради, рекомендації та певні коментарі щодо технічної підготовки проєктних заявок. І, відповідно, завжди відкриті до спілкування. Усі наші контакти ви бачите, тому, будь ласка, звертайтесь, радо будемо допомагати вам вигравати конкурси та ставати активними учасниками програми Erasmus+. Дякую вам за увагу.